Доброго дня всім присутнім на заході. Дякую, пане Максиме, за представлення. Я також хочу підкреслити, що результати цієї презентації – це результат роботи нашої команди. Презентація, я буду ще про це говорити. У нас є три документатори, які сьогодні також присутні з нами на платформі. І, можливо, ми в сесії питання-відповіді також з ними познайомимось. І я вдячна всім за їх важливу роботу. Коротко хочу перейти до першого слайду, який ви зараз побачите на екрані. Тут є статистичні дані, і поки ви їх дивитесь, я хочу коротко сказати про поточну ситуацію в місті Nikopol, Нікопольського району Дніпропетровської області. Можливо, як і сказав пан Максим, є ті, хто з нами вже був на трьох платформах, є ті, хто доєдналися вперше, тому все одно я розкажу про поточну ситуацію дуже коротко, щоб не гаяти наш час. Починаючи з липня дві тисячі двадцять другого року і на даний час ситуація у місті Nikopol Нікопольського району є вкрай серйозною, оскільки і щоночі, і щодня ці території страждають від обстрілів, які ведуться і системами ГРАД, і важкою артилерією. І внаслідок таких обстрілів постійно страждає і цивільне населення, в тому числі, і це відображається і в статистиці, яку ми будемо бачити, і зараз на екрані ви бачите про е, ситуацію, яка є на даний час. Нікопольський район на січень дві тисячі двадцять другого року складав двісті вісімдесят тисяч населення. В березні дві тисячі двадцять четвертого року це вже цифра менша, двісті десять тисяч населення. І прибережна територія району втратила п'ятдесят відсотків населення. Станом на двадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року в нас в Нікопольському районі внаслідок ворожих обстрілів загинуло сімдесят чотири особи та поранено близько чотириста тридцять цивільних мешканців, які не мають жодного відношення до сил оборони. Зруйновано вісімсот п'ятдесят п'ять багатоквартирних будинків, в нас і шість тисяч триста п'ятдесят вісім приватних житлових будинків, вісімдесят три заклади освіти пошкоджено. Це, на жаль, у нас такі статистичні дані, які є на даний час. І, звичайно, я буду говорити про те, що відбувається надалі щоденне руйнування та пошкодження цивільних об'єктів, будівель, великої кількості ліній електропередач, газопроводів.
І враховуючи цю ситуацію, яка склалася, виникає потреба документування та фіксації наслідків воєнних злочинів на території міста Nikopol та Нікопольського району. І це передусім руйнування житла, інфраструктурних об'єктів, знищення рухомого та нерухомого майна громадян та майна територіальної громади. Якщо ми говоримо про ситуацію на сьогодні, то на сьогодні є потреба посилення спроможності місцевої громади в документуванні воєнних і екологічних злочинів через навчання, спонукання до самоорганізації і в тому числі налагодження взаємодії з місцевою владою. Звичайно, що це і надання правової допомоги, і технічної підтримки. І на все це ті проблеми, які я назвала, і посилення спроможності, і взаємодія з владою, на це спрямований наш проєкт документування воєнних та екологічних злочинів у Нікопольському регіоні, аналіз відшкодування та зміцнення громади. Ми можемо перейти до наступного слайду. Щодо поточної ситуації також у місті Nikopol, коротко дуже, от ви бачите статистику, що у березні-квітні двадцять четвертого року в нас посилилися обстріли, особливо прибережної території. І в нас місцева влада нам надала статистику, що до п'ятнадцяти ворожих атак за добу. У порівнянні з двадцять другим роком ми бачимо, що в середньому тоді було три-п'ять атак за добу. Де Ес Ен Ес на території району постійно проводить роз'яснювальну роботу серед цивільного, в тому числі населення, щодо дій на випадок виявлення вибухонебезпечних предметів. І в середньому за тиждень на території Нікопольщини фахівцями з розмінування оперативно знешкоджується три-п'ять вибухонебезпечних предметів. І щодо, звісно, ситуації з безпеки. У місті Nikopol станом на березень двадцять четвертого року сорок дев'ять сховищ перебуває на обліку споруд, що входять до фонду захисних споруд міста Nikopol, сто сім найпростіших укриттів, п'ятнадцять пунктів незламності. При потребі передбачено додаткові шість пунктів незламності. Це дані, які нам надала місцева влада от станом на березень двадцять четвертого року. І перейдемо до наступного слайду, до методології.
Звичайно, що коли ми говоримо про методологію, ми говоримо про об'єкт проєктної діяльності. І об'єктом проєктної діяльності є оцінка шкоди, яка є наслідком вчинення воєнних та екологічних злочинів, а також рівень спроможності громади щодо фіксації і документування цих злочинів. І до числа безпосередніх об'єктів ми зараховуємо факти вчинення воєнних злочинів на території міста Nikopol та Нікопольського району. Далі, відомості про механізми фіксації воєнних і екозлочинів, які застосовуються органами влади та місцевого самоврядування. Далі, місцеві ініціативи та управлінські рішення, які прийняті за результатами фіксації воєнних та екологічних злочинів уповноваженими особами та органами влади. Коли ми говоримо про рамки реалізації мети проєкту, ми досягаємо наступних цілей, які зумовлені безпосередніми об'єктами дослідження. Це, відповідно, здійснити документування воєнних і екологічних злочинів. Якраз це те, чим займаються наші документатори на місцях. Далі, проаналізувати механізми фіксації воєнних та екологічних злочинів, які застосовує місцева влада та правоохоронні органи. Проаналізувати програми ліквідації наслідків воєнних та екозлочинів та відшкодування шкоди жертвам конфлікту. Здійснити оцінку масштабу економічних збитків, збитків від воєнних та екологічних злочинів. Систематизувати актуальні проблеми фіксації воєнних та екологічних злочинів. І останнє, на що я хотіла б звернути увагу, знову ж таки, це посилити інституційну спроможність громади у сфері фіксації шкоди від воєнних та екологічних злочинів та розробки програм ліквідації їхніх наслідків. Далі хочу зупинитися коротко про форми нашої проєктної діяльності, які відображають способи та засоби роботи моніторингової групи. До складу нашої моніторингової групи, знову повторюся, входять три документатори, і за результатами документування вся наша команда, в тому числі і інформаційний менеджер, який в нашій команді, керівник проєкту, ми готуємо аналітичний звіт, який буде містити не тільки систематизовану інформацію про воєнні та екозлочини, але й ми будемо надавати чіткі пропозиції щодо удосконалення механізмів документування і також відшкодування жертвам конфлікту заподіяної шкоди. І отже, ви бачите зараз на екрані слайд форми документування воєнних та екологічних злочинів.
І це основні форми, які ми для себе взяли до уваги. По-перше, це моніторинг, це аналіз офіційної статистичної інформації. Далі це виявлення проблем за первинними ознаками, виїзди на місце вчинення воєнних злочинів, інтерв'ю та бесіди з мешканцями громади та представниками органів місцевого самоврядування і, відповідно, це аналіз відкритих джерел. Це дослідження і інформаційних ресурсів органів місцевої влади, інших ресурсів, які є у нас в мережі інтернет, і надання інформаційних запитів до місцевої влади, до військово-цивільної адміністрації. Усю нашу проєктну діяльність ми поділили на декілька ключових напрямів. Перший – це документування воєнних злочинів і екологічних злочинів. І саме в рамках цього напряму наша моніторингова група збирає інформацію про випадки вчинення воєнних злочинів та екозлочинів на території міста Nikopol. Збір інформації передбачає фотофіксацію наслідків конкретних інцидентів, які сталися, а також опис шкоди, яка була заподіяна громаді або конкретній особі. Наші документатори в рамках своєї роботи звертають увагу на конкретні наслідки. По-перше, це характер і вплив на повсякденне життя в громаді. Також в рамках цього напряму, саме що ми говоримо про збирання інформації, наші документатори здійснюють опитування місцевого населення, яке постраждало від злочинів. Також наші документатори розробляють, розробили типову анкету для опитування місцевого населення, яке постраждало від екологічних злочинів. Це перший напрям роботи. Далі у нас робота з ключовими акторами. Цей напрям передбачає проведення інтерв'ю з представниками органів місцевого самоврядування, військово-цивільних адміністрацій, також експертами в різних галузях, в тому числі ця платформа в нас для того, щоб почути думки різних експертів в різних галузях по воєнним злочинам, по екологічним злочинам, а також представниками неурядових організацій. У даному випадку важливим завданням є отримання достовірної та повної інформації про факти вчинення воєнних, екологічних злочинів, далі механізми фіксації таких злочинів і програми відшкодування жителям громади шкоди. І останній, про який хотіла би я сьогодні сказати, це аналітичний напрям.
Цей напрям передбачає комплексний аналіз, по-перше, національного законодавства в сфері воєнних та екологічних злочинів і, відповідно, міжнародно-правових актів. На основі цього аналізу, який ми робимо і ще далі будемо робити, ми формуємо чіткі рекомендації для органів місцевого самоврядування, які дозволять в майбутньому удосконалити механізми фіксації воєнних та екозлочинів. І оце ми будемо представляти вже в нас на, на останній нашій крайній платформі у червні місяці. Тобто там же ми будемо представляти наші рекомендації. Звичайно, ще хотіла декілька слов сказати для успішної реалізації проєкту, що ми робимо, да? І звернути увагу на такі рекомендації, які для нас є суттєвими. Що роблять, що робить наша команда і що роблять наші документатори? Для кожного воєнного або екологічного злочину визначається місце розташування, ймовірний проміжок часу, коли подія відбулася, обирається тип об'єкту, тип події і здійснюється опис події. Ці файли збираються, файли про конкретний інцидент, вони збираються нашими документаторами і розміщуються на Google диску. Для достовірності дослідження ми здійснюємо перевірку даних, опублікованих в інтернет-мережі, і, відповідно, ми фіксуємо ще підтвердження це показами постраждалих, жертв злочинів. І знову ж таки хочу сказати про те, що звернути також увагу, що інтерв'ю і отримання відомостей від жертв злочинів відбувається нашими документаторами з отриманням обов'язкової інформованої згоди на надання інформації. Ця згода була розроблена нами на початку проєкту, і наші документатори, відповідно, використовують її завжди, коли вони беруть інтерв'ю і отримують відомості від жертв злочинів. Далі хочу ще коротко сказати про наші принципи. Проєктна діяльність у нас здійснюється на основі принципів об'єктивності, неупередженості, незалежності. Тобто, коли говоримо про об'єктивність, це результати проєкту відповідно не мають ґрунтуватися на припущеннях, а тільки на конкретних фактах, які знайшли підтвердження, документальне або інше підтвердження. І зараз на екрані ви бачите якраз слайд про задокументовані воєнні та екологічні злочини вже на цей час нашими документаторами.
І ми бачимо ці цифри. Знову ж таки, я повторюся, що проєкт наш стартував з першого січня. І от в нас такі дані на сьогодні. Це тридцять шість умисних нападів на цивільне населення. Далі в нас чотири умисні напади на цивільні об'єкти, які не є військовими цілями, чотири умисні напади на об'єкти культурної спадщини і два випадки умисного завдання ударів. Далі ви бачите, не буду е, прочитувати, тобто всі ці е, кейси, які ви зараз бачите, були задокументовані нашими документаторами в цей період з першого січня на е, двадцяте квітня. Приблизно це те, що в нас є на сьогоднішній день. Далі я хотіла б сказати коротко про кваліфікацію воєнних злочинів в міжнародному гуманітарному праві, ну і те, що нам відомо, і також те, що ми аналізуємо, коли ми готуємось до аналітичного напряму. Ми говоримо про воєнні злочини проти цивільного населення, які становлять одну з ключових груп воєнних злочинів в Україні, зокрема на Нікопольщині. Ця група злочинів проти цивільного, воєнних злочинів проти цивільного населення, вона характеризується високим ступенем суспільної небезпеки, оскільки, відповідно, ця група злочинів, ми говоримо про те, що високий ступень суспільної небезпеки – це об'єкт безпосередньої життя та здоров'я громадян України, які в Конституції України, нашої держави, визнаються найвищою соціальною цінністю. Цей вид воєнного злочину проти цивільного населення, він достатньо комплексно, можна так назвати, охарактеризований в нормах міжнародного гуманітарного права і в Римському статуті від сімнадцятого липня дев'яносто восьмого року міститься наступний перелік злочинів проти цивільного населення. Це геноцид, ви бачите на слайді, це діяння, вчинені з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расову чи релігійну групу шляхом вбивств, заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Далі ми говоримо про групу злочинів проти людяності. Це широкомасштабний напад на цивільне населення, який супроводжується вбивствами, катуваннями, депортацією, позбавленням свободи, зґвалтуванням. І ми також це чули, особливо на початку двадцять другого року, коли все це відбувалося у нас в Україні.
І окремі воєнні злочини – це наступна група, це системне порушення прав людини в умовах збройної агресії шляхом вбивств, нелюдського поводження, взяття заручників, примушування до участі у збройних формуваннях ворожої держави. Що я хотіла б сказати ще додатково, що в умовах збройного конфлікту цивільне населення наділене особливим міжнародно-правовим статусом, який повинен забезпечити його безпеку та належні стандарти життя. І подібні гарантії містяться в Женевській конвенції від дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, яка має назву «Про захист цивільного населення під час війни». Зараз пане Максиме вже вивів на екран цей слайд. І про, про, про що я хотіла б сказати і звернути увагу про ці гарантії, що в документі в даному в Женевській конвенції містяться норми, які забороняють сторонам конфлікту насилля над життям і особистістю, захоплення заручників, наругу над людською гідністю, засудження та застосування покарання без попереднього судового рішення і відмова у медичній, медичній допомозі. Ми бачимо ці гарантії, але також ми знаємо, бачимо, читаємо, що ці заборони, ці заборони не зупиняють вчиняти воєнні злочини проти цивільного населення, зокрема і на Нікопольщині. І все це підтверджується, що ці гарантії, на жаль, не спрацьовують, і ми це бачимо і підтверджується результатами нашого моніторингу, проведеного в рамках нашого проєкту. На цьому я хотіла б завершити нашу, наші проміжні результати нашої команди, які ми напрацювали. І якщо у вас є запитання або будуть запитання в процесі, ви можете задавати їх мені, я відповім. Може, на якісь питання може відповісти і наша команда безпосередньо. Ви можете поставити запитання до наших документаторів, які сьогодні присутні на платформі. І я сподіваюся, що ми з вами перейдемо до активної фази. Це питання-відповіді після наших проміжних результатів. Дякую всім за увагу.